Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми продовжуємо тему прийменників, але на цей раз це вже прийменники місця. Переходимо на наш улюблений сайт і знайомимося з ними. Це також будуть прийменники at, in, on, але вони будуть стосуватися місця, а не часу. І перший прийменник у нас at. Ми його вживаємо, коли говоримо про якусь точку. Ми знаходимося біля чогось. At a point. At the door – біля дверей. At the crossroads – біля перехрестя або на перехресті. At the traffic light – біля світлофору. Також ми вживаємо at зі словами top – верх, bottom – низ, end of – кінець чогось. At the top of the stairs – на верхівці сходу- сходів. At the bottom of the page – унизу сторінки. At the end of the street – у кінці вулиці. Якщо ми скажемо in the end, це буде синонім для finally, як е, нібито ми підводимо якийсь підсумок. Finally, in the end. А at the end – це кінець чогось. Завжди після at the end ми додаємо of, кінець чого саме. Наприклад, at the end of the film – кінець у кінці фільму. Group activities – е, групова діяльність, тобто діяльність, яка складається з е, ну, великої кількості людей, скажімо так. At a party – на вечірці. At a concert – на концерті. At the cinema – у кінотеатрі. Зі словами school, university, home, work ми також вживаємо at. At school, at university, at home, at work. Дома, на роботі, у школі, у університеті. Чотири основні місця, де ми проводимо більшу кількість, більшу частину м, свого життя. Shops – магазини. At the bakery. У bakery це може бути як пекарня, так і булочна. Тобто там і печуть, і у тому ж місці продають те, що напекли. At a cafe – у кафе. At the chemist – у аптеці. Е, Chemist – це Британія, Америка буде pharmacy або drugstore. Далі прийменник in. In a three D space. У просторі три D або три D. Е, Тобто це той простір, що нас Охоплює з усіх сторін, скажімо так. Ми знаходимося усередині. In the bag – у сумці. In the classroom – у класній кімнаті. In a box – у коробці. Territory – територія. In London – у Лондоні. In Europe – у Європі. In the Alps – у Альпах. In the world – у світі. З машиною та фургоном ми також вживаємо car. In the car – у машині, in a van – у фургоні. Water – вода. In the sea – у морі. In a river – у річці. In a lake – в озері. In the swimming pool – у басейні. Printed material – роздрукований матеріал. In a book – у книжці. In a picture – на картинці, на малюнку. Часто кажуть on a picture, як переклад з нашої мови, на малюнку, але це неправильно. Правильно казати in a picture. In the newspaper – у газеті. І останній прийменник – це on. On a surface – на поверхні, тобто на чомусь. On the table – на столі. On the carpet – на килимі. On the roof – на даху. On the sofa – на дивані. Floor – це в нас поверх. On the first floor – на другому поверсі. On the fifth floor – на шостому поверсі. У Британії відлік поверхів починається з ground floor, якби наземний поверх, оце буде перший. The first floor – це вже другий. The second floor – це вже третій. Тобто зміщується відлік на одну цифру. А в Америці the first floor так і є перший поверх, the second floor так і є другий поверх. Нічого в них не змінюється. Зі словами right та left – праворуч, ліворуч. On the right – праворуч, on the left – ліворуч. Показала не туди, але сказала правильно. Public transport – громадський транспорт. On the bus – у автобусі, on the train – у потязі, on a plane – у літаку. Зверніть увагу на те, що у машині та у фургоні у нас було in, а у автобусі, потязі, літаку ми вживаємо on. Запам'ятовуйте, якщо ми можемо встати у повний зріст у транспорті і пройтися по ньому, то в такому випадку ми вживаємо on. Якщо ми не можемо, не поміщаємося ми у повний зріст, не можемо пройтися по транспорту, тоді ми вживаємо in. І останній пункт – це media, mass media, мас-медіа, як вона правильно називається.
Media. Англійською media. Все, що з нею пов'язано, завжди вживається з on. On the radio, по радіо, on T V, по телевізору, on the internet, в інтернеті, on a website, на сайті. Е, У Zoom, у Скайпі, у Інстаграмі, у Фейсбуці це все буде on. Все, що пов'язано з медіа, з інтернетом, це все буде з прийменником on. Тепер ми можемо переходити до виконання м, вправи. Так. They are sitting the table. Вони сидять, і далі в нас слово стіл. Часто студенти обирають прийменник on. Вони сидять на столі, але ж вони сидять не на столі, а за столом. Тому ми обираємо at the table, як at a point, за якоюсь точкою. I want to spend a year Barcelona. Я хочу провести рік у Барселоні. Барселона – це в нас territory, тому обираємо in. The milk isn't the fridge. Where is it? У холодильнику немає молока. Де воно? Холодильник – це у нас буде three D space, тому in the fridge. Is Peter's office the first or the second floor? Офіс Пітера на другому чи на третьому поверсі? Поверх вживається з прийменником on. Why are all these clothes the bed? Чому весь цей одяг на ліжку? На ліжку, на поверхні. On the surface, тому on. І зверніть увагу на те, що одяг clothes – це в нас множина. Можливо, я, можливо, я вже вам казала про це, але нічого, повторюся ще раз. Clothes are. Ніколи не кажемо clothes is. Clothes завжди у множині вживається. Шосте. Please, put the clothes in the wardrobe. Будь ласка, поклади або повішай одяг у шафу. Е, у шафу це у нас three D space, тому ми обираємо in. Далі. Are you home? Ти вдома? Home, University, Work, е, School ми вживаємо з прийменником at і без артикля at. Так. I don't want to see her the party tonight. Я не хочу бачити її на вечірці сьогодні ввечері. Думаю, вона теж не хоче бачити цю людину сьогодні, а можливо, і не тільки сьогодні, на вечірці ввечері.
Party – це в нас group activity, тому ми вживаємо at. At the party, at the cinema, at the concert, group activity. I like the sea, but I prefer swimming in a swimming pool. Я люблю, мені подобається море, але я надаю перевагу, віддаю перевагу плаванню у басейні. Все, що у нас стосувалося води, озеро, річка, море, басейн, було з прийменником in. In a swimming pool. Please, call me when you are the bus. Будь ласка, зателефонуй мені, коли ти будеш у автобусі. Весь транспорт, де ми можемо встати у повний зріст і пройтися по ньому, вживається з прийменником on. On the bus. Перевіряємо. Чудово! десять з десяти, сто відсотків все вірно. Наступну вправу ви виконаєте самостійно, я вам її залишу у посиланні. Ви, якщо потрібно, іще раз пройдете, перечитаєте табличку з правилом, виконаєте вправу і будете з цими прийменниками на ти. На цьому я з вами прощаюся, чекаю вас на наступному занятті. До побачення!